Завітайте, люди добрі, завітайте у наш заклад, завжди будем раді вам. Хлібом, сіллю вас зустрінем і майстерністю покажем, хай на радість буде вам. Я рада вітати вас у Корецькому вищому професійному училищі за числом двадцять чотири. Я, Місюра Ольга Іванівна, майстер виробничого навчання кухарсько-кондитерської справи, гостинно запрошую вас у наш учбовий заклад. З чотирнадцяти професій, яких навчають у нашому закладі, я з радістю представляю професію кондитер. У майстернях майбутні кондитери здобувають ази своєї професії. Ще з дитинства мене приваблювали вітрини магазинів, які були наповнені різноманітними витворами майстрів-кондитерів. Пройшли роки, і моя мрія здійснилась. Я здобула професію кондитера. Всі десять років, працюючи на виробництві, я ділилась своїм досвідом та майстерністю з учнями-практикантами і мріяла навчати цієї професії дітей у навчальному закладі. І ця мрія здійснилась. Сьогодні я навчаю дітей кондитерському ремеслу. З відкритим серцем і душею тісно поєднуємо навчання з вихованням. Поєдную свою професію з українською піснею та гумором. Очолюю художній колектив села Жатківка. Беру активну участь у хорі училища та Корецькому хорі будинку культури. Співаю у церковному хорі. Часто залучаю своїх учнів до виховних заходів. Країна кондитерських ласощів простягається так далеко, що годі побачити її межі. Усі ці апетитні твори мистецтва випікаються майстрами своєї справи – кондитерами. Саме вони займаються цією професією, адже всі вони навчались у профтехучилищах.